У Полтаві попрощалися із солдатом Миколою Осадчиком, яким його згадують знайомі. У Полтавській громаді будують меморіал пам'яті героїв, на якому етапі роботи. Батарейки, термометри та лампи в області у 10 громадах збирали небезпечні відходи. У Полтаві почалася осіння висадка дерев, скільки рослин посадять.
У соборі зібралися люди з квітами. Біля труни стоять військовослужбовці. Сьогодні попрощалися з 39-річним солдатом Миколою Осадчиком.
Просто був гарною людиною. Я часто їздила на заробітки, він допомагав моїм батькам. Ну, просто, не знаю, людина від Бога, дуже розуміюча, піддержував завжди.
Микола був дуже таким компанійським, веселим, душа компанії, як кажуть. Такий сім'янин дуже гарний. Його дуже любив син.
Подруга бійця Вікторія Бровко розповіла, що до повномасштабної агресії Росії він проживав і працював будівельником у Полтаві.
Вони строїтелями працювали з татом. Ж кажу, я, мабуть, років 4 разом. Він хоч і молодший від тата, але все одно. Так. По праздниках бачилися часто, в гості їздили один до одного і свята разом святкували.
Мобілізували захисника 30 квітня 2022 року. Служив Микола на посаді номера обслуги гранатометного взводу. Про це повідомив начальник групи морально-психологічного забезпечення міського терцентру комплектування Сергій Шкуропій.
Він ізначально, мабуть, в тероборону пішов добровольцем.
Він пішов добровольцем, пішов у Національну гвардію, в штурмову бригаду. Оце багато говорить про людину, так, яка не переховувалася, не шукала собі теплих місць десь там поза фронтом, а пішла прямо в пекло.
В лютому 2023 року боєць перебував на Донеччині на Бахмутському напрямку. Там він отримав поранення, розповідає Людмила Стельмах.
Він потрапив під обстріл фосфорними бомбами, і там усередині всі органи були попечені.
За словами Людмили Стельмах, після тривалого лікування захисник помер у харківській лікарні. Сталося це 17 жовтня 2023 року.
Спочатку був у госпіталі в Дніпрі, Мечникова, потім кілька місяців лікувався у Харківському військовому госпіталі. Але, бачите, смерть перемогла, на жаль. Шкода, що молода людина у розквіті років пішла з життя, пішла в дуже великих муках.
Поховали бійця у мікрорайоні Яківці, де він і проживав. У нього залишилися мати, сестра, дружина і син. Світлана Мостепан та Ігор Лук'яненко. Суспільне новини Полтава.
Полтавка Анна Марченко прийшла до могили свого чоловіка. 45-річний солдат Роман Марченко у серпні 2022-го отримав травми під час артилерійського обстрілу. Через декілька днів він помер у лікарні.
Вже як год і 2 місяці його немає, загинув під Бахмутським районом, були осколки, ну, от приїхали з братом його на кладбище його провідати.
Поховали воїна на кладовищі у селі Затурини Полтавської громади. Нині на цвинтарі будують меморіальний комплекс.
Хай поставлять пам'ятники, це буде алея солдат, історія буде потім. Хай буде лише однаково все, це для наших героїв.
Облаштування почали у вересні цього року. На це із бюджету Полтавської громади передбачили близько 20 мільйонів гривень, розповів депутат міськради Вадим Ямщиков.
На момент виділення цих коштів, ви ж розумієте, до моменту будівництва кількість могил збільшилась. Це коштовна робота. Ми врахували ті зауваження батьків, які були до того проєкту, який першочергово розроблялося.
З нами узгоджують кожен крок, якого розміру, якого кольору, як це має виглядати. Спочатку проект був дуже, дуже скромний, і ми вважали, що він не дуже вдалий, бо кудись подівались наші лавочки, які там повинні бути, чогось не запроектували флагштоків. Але потім все почали виправляти, і тепер пам'ятники будуть і вищі, 1,90 м за висотою, бо за попереднім проєктом це було 1,60 м.
Син Галини Дроздової Ігор Щербак загинув цьогоріч у лютому на Донеччині. Могила 29-річного лейтенанта також на Затуринському кладовищі.
Мій син служив в 46-й бригаді, він був командиром мінометної батареї. Він там за віком був самий молодий. З першого дня він пішов, стояв в здоровенній черзі в тероборону, 3 дні стояв, його не взяли, бо, по-перше, він очкарик, в нього був дуже поганий зір, міопія. По-друге, не має ж досвіду військового, і його просто не взяли. Він на четвертий день пішов в військкомат. Ну, в військкоматі взяли. І моя дитиночка воювала рік. Я до сих пір не вірю, що це сталося.
Нині у секторі, де поховані понад 180 захисників України, працівники підрядної організації вирівнюють землю, роблять опалубки та заливають бетоном місця, де встановлять надгробні плити.
Після вирівнювання території земельних робіт триває етап бетонування території. І наступний етап – це буде викладання плитки на всій території майбутнього меморіального комплексу.
Окрім однакових надгробних плит, встановлять на меморіалі і дзвін пам'яті, каже Вадим Ямщиков.
Єдине, до чого там було претензії, це загальне стела або капличка, або дзвін пам'яті до які розроблялися на початковому етапі, і який там потребував зміни концепції. І з батьками прийшли до того, що це повинен бути дзвін пам'яті, і який буде будуватися там в другу чергу.
Все зробили так, як ми хотіли, мабуть, навіть краще. Буде велика біла альтанка, і там буде великий дзвін, який буде вилитий із гільз, із стріляних гільз, що дуже символічно. І кожна людина може до того дзвону зможе підійти, вдарити в дзвін і своє відношення, свою тугу якось виразити, вилити таким чином.
Як повідомив Вадим Ямщиков, цьогоріч роботи із облаштування меморіалу пам'яті героїв триватимуть, доки дозволятимуть погодні умови. Тетяна Весна, Любов Ємець, Суспільне новини Полтава.
Понад 292 тисячі 60 російських військових ліквідували за час повномасштабної війни. Із них 1380 за минулу добу, це дані Генштабу Збройних сил України. За добу знищено, зокрема, 55 танків, 120 бойових броньованих машин та 29 артилерійських систем. Також 8 безпілотників та 4 реактивні системи залпового вогню. За день не збільшилася кількість знищених спецтехнік, а також збитих літаків та гелікоптерів. Було виведено з ладу 33 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн. За день не збільшилася кількість знищених катерів, кораблів та підводних човнів.
Зо півтора десятки відпрацьованих батарейок до екобуса принесла Анжеліка Посухова. Про те, що у Решетилівській громаді збиратимуть небезпечні відходи, дівчина дізналась із соцмереж.
У нас накопилися оці батарейки, котрі ми використовували, і ми їх принесли, тому що вони, як я розумію, коли потрапляють, наприклад, у воду, якщо їх скинути, то вони там отруйні, і якщо чисто у ґрунт, то вони отруйні.
Від початку 2023 року виїздів обласного екобуса до громад не було. Це тому, що не було замовлень на його послуги, розповіла керівниця відділу інвестиційної діяльності обласної ради Олеся Дроботенко. Відновили роботу наприкінці вересня.
З початку року розсилаємо листи, що є екобус і що ви його можете будь-коли замовити і повідомити свої обсяги та приблизний період, коли він вам потрібен. Здебільшого на осінь його замовляють, коли в них є там залишки в бюджеті або є звідки взяти кошти саме на утилізацію. Полтавська обласна рада співфінансує 50% від загальних витрат на утилізацію, це лампи, батарейки, нагадаю, та термометри.
У Решетилівській громаді екобус працював 2 години. Відпрацьовані батарейки, лампи та градусники люди приносили до міської ради. Сповіщали жителів про роботу екобуса, зокрема через сайт міськради та соцмережі, каже Андрій Романов.
Всім громадам через обласну раду було надіслано методичку, де було визначено алгоритми дій.
що як робити для того, щоб відповідна техніка приїхала. Ми з цим скористалися. Номінально на програму закладали 40 тисяч гривень, але враховуючи потреби і фактаж минулих років, вирішили виділити поки 20 тисяч гривень.
За день роботи у Решетилівській громаді зібрали 131 кілограм батарейок, 1052 лампи та 14 термометрів. Зібрали небезпечні відходи і в усіх освітніх закладах громади.
Задля недопущення забруднення нашої екології, навколишнього середовища, розуміємо, що правильно потрібно утилізувати дані небезпечні відходи, тому спільно з закладами зібрали дані лампи люмінесцентні, також акумулятори, батарейки. Провели централізований такий збір даних відходів небезпечних.
Загалом із кінця вересня екобус побував у 10 громадах області. Там зібрали понад 1500 кілограмів батарейок, майже 5 тисяч люмінесцентних ламп та понад 150 термометрів.
Ми провели тендер, наша комунальна установа, і компанія, яка виграла, вона забирає сама на території Полтави прямо ці всі відходи і везе на єдиний завод, найближчий у Румунії.
Як розповіла Олеся Дроботенко, роботу екобуса планують продовжити і у листопаді. Тетяна Весна, Сергій Єрохов та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.
На вулиці Шевченка у Полтаві саджанець закопують в яму. Висаджують клени, говорить працівниця підприємства декоративні культури Катерина Карась.
Сьогодні ми почали осінню посадку дерева, посадили 16 штук по вулиці Шевченка, 5 штук на вулиці Пушкіна і 5 штук у Березовому сквері. Посадили кльон польовий, кльон Друманді, серебристий кльон і береза.
Протягом осінньої висадки дерев планують посадити, зокрема, катальпу, горобину, магнолію та глід.
У нас у планах зараз 202 деревини посадити осінню і 130 кущів. Ми тільки почали ці роботи, по суті, була перша висадка, так що я думаю, що на протязі місяця вона буде тривати, ну, якщо дозволять нам вже погодні умови.
Звісно, це важливо, тому що це дає нам затишок, це дає нам тінь в спекотне літо, а також це очищує наше повітря. Я поки бачу, що більш вирубані дерева, ніж насаджені, якщо чесно.
Мені здається, що все-таки більше вирубують дерев, а саджають, ну, <clears throat> воно не замінює того, що вони вирубують. Як в минулому році вирубали половину липової алеї, то це було, я думаю, що невиправдано. Дерева за мелами стоять і нікому до них діла немає.
А вирубують хороші дерева.
У громаді вирубують дерева, які є аварійними, говорить директор підприємства декоративні культури Ігор Ляшко.
Всього за рік у нас в планах стояло 1200 аварійних дерев видалити. На даний момент ми вже 1100 видалили. До кінця року якби ми навіть перевиконаємо план по видаленню цих дерев.
Нагадаю, 7 жовтня у Полтаві у двох різних місцях на людей впали дерева. Через це 12-річного хлопця та 31-річну дівчину госпіталізували з множинними травмами. Нині їх вже перевели з відділень анестезіології. Хлопця 19 жовтня у хірургічне відділення дитячої лікарні розповіла Суспільному директорка установи Лариса Савченко. А потерпілу минулого тижня перевели у відділення нейрохірургії обласної лікарні, повідомив завідувач відділення анестезіології закладу Валентин Білий. Крім того, 8 жовтня ще одне дерево впало на дах будинку на вулиці Стрітенській та ще двох приміщень. Внаслідок падіння ніхто не травмувався, однак будівлі зазнали пошкоджень. Як раніше розповідала секретар міської ради Катерина Ямщикова, шістьом жителям пошкодженого будинку спрямували по 10 тисяч, а травмованим – по 50 тисяч гривень. Також створили електронний реєстр дерев. Як розповів заступник міського голови Володимир Чередниченко, нині у громаді від 1,5 до 2 тисяч аварійних дерев. Згідно з чинним законодавством, усі вони мають бути ліквідовані. Дарина Литвак, Любов Ємець, Суспільне новини, Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну з проясненнями погоду. Вночі часом дощ, вдень без істотних опадів. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура по області вночі від 9 до 14 тепла, удень від плюс 14 до плюс 19. У Полтаві нічна температура складе від плюс 12 до плюс 14, денна 17-19 градусів тепла. На неділю 22 жовтня прогнозують також хмарну з проясненнями погоду, без істотних опадів. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Температура на Полтавщині вночі 7-12 тепла, вдень 14-19 градусів вище нуля.
Ви дивитеся Суспільне Полтава. Підписуйтеся на Суспільне Полтава у соцмережах.